Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія закликав свого колегу-слугу Богдана Торохтія скласти мандат. Торохтій прославився своїм розкішним відпочинком на закордонних курортах під час війни. За словами Арахамії, Торохтій мав час на те, щоб пояснити свою поведінку і спробувати хоча б якось реабілітуватися, але не зробив цього. У нього був варіант продати щось з елітного автопарку своєї родини і передати кошти на потреби оборони. Це нікого не виправдовує, але хоча б дає зрозуміти, що людина усвідомила свою помилку і більше так не вчинятиме. Але нічого з цього зроблено не було, заявив Арахамія. Раніше стало відомо, що поки родина Богдана Торохтія купувала елітне майно, сам він продовжував отримувати з бюджету компенсацію за оренду житла. Він має повернути отримані гроші в бюджет, він має скласти депутатський мандат. Я негайно ініціюю його виключення з фракції, додав лідер «Слуг». Однак, за повідомленням джерел у провладній фракції, Торохтій не хоче позбавлятись мандата навіть попри народний осуд. Він сказав Арахамії, що йому треба подумати. Торохтій побоїться можливого кримінального переслідування. Всі свої сторінки в соцмережах депутат закрив і зберігає мовчання.